Як поділити десятковий дріб на натуральне число? А так само, як натуральне число поділити на натуральне число, тільки вчасно поставити кому, там, де цілі закінчилися. Наприклад, номер тисяча п'ятсот тридцять четвертий усно знайди цілу частину частки. двадцять п'ять цілих чотирнадцять сотих поділити на шість. Наприклад, є двадцять п'ять цілих чотирнадцять сотих піц, поділити їх на шістьох і забрати лише цілі піци. двадцять п'ять на шість не ділиться, двадцять чотири ділиться на шість. То кожен візьме по чотири цілих піци. десять цілих сорок п'ять сотих поділити на п'ять. Дві цілих, тоді ставимо кому, а тоді вже шукаємо частинка. Нас просили лише цілу частину. вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на сім, сім помножити на одинадцять – сімдесят сім, та ще один разочок сім, то це вісімдесят чотири, то цілих отримаємо дванадцять. три цілих сімдесят дві соті поділити на вісім. нуль цілих. Ніхто не візьме цілої піци. А тут так, якраз таке питання. Як записати частку, якщо ціла частина діленого менша від дільника? Як записати частку, якщо ціла частина діленого, у даному випадку три, менше від дільника, а дільник вісім. Тут треба записати нуль цілих, поставити кому, а далі вже шукати частинки. Наступне питання. Як перетворити звичайний дріб на десятковий? Звичайний дріб. вісімнадцять восьмих. вісімнадцять чисельник, риска дробу, знак ділення, вісім знаменник. То треба вісімнадцять поділити на вісім. Не ділиться, двійку тут покладемо. шістнадцять поділити на вісім – два. Цілі закінчилися. Двійку, оцю два, число два ділимо на десять частин і вийде двадцять, але вже двадцять десятих. Не ділиться на вісім, четвірку тут покладемо. шістнадцять десятих поділити на вісім – дві десяті. А залишилося чотири десятих. Ми їх поділимо ще кожен, кожну десяту на десять частин, вийде сорок сотих. Поділимо на вісім, буде п'ять. дві цілих двадцять п'ять сотих. Був звичайний дріб, а записали десятковим. Ще одне завдання, одна третя. Нуль цілих. Тепер оцю одиничку ділимо на десять частин і вийде десять десятих. На три не ділиться, одиничку відкладемо, дев'ять поділити на три – три десятих. Тепер одну десяту ділимо на десять частин, це вже буде десять сотих поділити на три. Одну соту відкладемо, дев'ять сотих поділити на три – три. Одну соту поділимо на десять частин, буде десять тисячних, одиничку відкладемо, дев'ять тисячних поділимо на три і так далі. І що воно вийшло? А вийшов десятковий дріб, нескінченний та ще й періодичний. Трійка весь час повторюється. То її отак беруть у дужки, і всі розуміють, що тут буде записано так нуль цілих три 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 три, нескінченна множина трійок. А якщо вам треба записати якийсь десятковий дріб, і щоб він закінчився, то це вже не буде дорівнює, це вже буде приблизно нуль цілих три десятих, а якщо вам кажуть скругліть до сотих, тоді буде тридцять три сотих. Яке буде завдання? Наступне питання. Як поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі? Ну, давайте поділимо три цілих сімнадцять сотих на десять. три на десять не ділиться. нуль цілих. Тепер вже ділимо тридцять один на десять. три десятих. А залишилася одиничка. сімнадцять ділимо на десять. один. А тоді вже сім ділимо на десять частин і вже сімдесят ділимо на десять, то буде сім. Як воно вийшло? Отут кома була, а ось сюди стала. Давайте наступне завдання зробимо. двадцять сім цілих три десятих поділити на десять, це трішки легше. дві цілих, хоч бачимо дві цілих, сім залишилося, тепер вже сімдесят три десятих ділимо на десять, сім десятих, а тоді три десятих стане тридцятьма сотами, то буде три сотих. І тут так само. Поділили на десять число. То перенесли кому на один знак, на стільки знаків, скільки нулів у числі десять. То давайте, мабуть, так і сформулюємо. Щоб вісім помножити на десять, то треба кому або умовну кому перенести вправо. І тоді отримаємо вісімдесят. А щоб число поділити на десять, то треба кому або умовну кому перенести вліво на стільки знаків, скільки нулів у дільнику. І отримаємо нуль цілих вісім десятих. А тепер вже будемо рахувати нулі. двадцять одна ціла одна десята поділити на сто, два нулі в числі сто, то і кому перенесемо вліво на два знаки, а перед комою треба поставити нуль. нуль цілих двісті одинадцять тисячних. одна тисяча сто двадцять три цілих п'ять десятих поділити на сто. Два нулі в числі сто, то отримаємо одинадцять цілих двісті тридцять п'ять тисячних. дві цілих тринадцять сотих поділити на сто. Два нулі в числі сто. То на два знаки треба перенести кому. Отут вона вже буде стояти, а перед самим числом, що записане, отут, де ямка така, там треба теж поставити нуль. То перед комою нуль. І отут нуль, два, один, три. Прочитаємо. двісті тринадцять десятитисячних. п'ятдесят одна ціла сім десятих поділити на тисячу. Вибачте, будь ласка, тут помилка. Поділити на тисячу, то на три знаки вліво треба перенести кому. А перед комою нуль. І там, де не вистачає цифри, теж нуль. То отримаємо п'ятсот сімнадцять десятитисячних. Дуже весело.